Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – музичні професії, диригент Микола Лисенко, хора «Вже весна», з опери «Зима весна» та гра оркестр. Хочу побажати вам гарного уроку, щоб було цікаво всім нам працювати, щоб хотіли дуже всі відповідати, щоб допомагало вам вміння міркувати і всім з легкістю успіху досягати. Пригадаємо, хто такий композитор? Це автор музичних творів, особа, що займається професійним створенням музики. Що таке музична фраза? Це закінчена думка, мелодія. Отже, хто ж керує оркестром чи хором? Це диригент або диригентка. Від латинського dirigio – направляю, керую. Людина, яка керує підготовкою твору до виконання, проводить репетиції та керує виконанням твору, диригує оркестром, хором або ансамблем. На фото головний диригент опери «Грац в Австрії» українка Оксана Ленів. І ви зможете переглянути інформацію про неї. Так, і далі репетиція оркестру «Маша та Медвідь». Я думаю, ви бачили не один раз цю частину фільму, де Маша гралась на музичних різних інструментах. Далі потім у нас Микола Лисенко на виконання хору. Так, і потім, як відтворили музичний настрій колектив оркестру і хору, чи впізнали ви звучання музичних інструментів, чи відповідає переглянути відео музичним твором. Так, стосовно, що ми з вами робимо сьогодні. Так, отже, у вас розпівка тут і там. Далі ви вивчаєте пісеньку «Дружба», вона така весела, цікава, там небагато чого вивчати. Далі руханка маршмеллоу та наша ритмічна вправа. Це головний диригент опери «Граца в Австрії», те, що говорили про диригент, подивитися. Та Микола Лисенко вже весна з дитячої опери «Зима-весна». І захочете пограти музичну гру «Барабанчик». Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, вам гарного дня і всього найкращого. До побачення!